У нас збір іде за, на, на, зараз насамперед на ось такі пакетики. Це дитяче пюре. Ось. Немає значення розмір. Ось саме отакі. Е, почали чому зараз? Тому що ми минулого року почали дуже пізно. Це десь в грудні ми вже розпочали. Ми розпочали ось таких, ми купували такі пакетики. Спочатку ми це робили своїми силами, своїми коштами, своїм чоловікам. Потім ми зрозуміли, що потреб дуже багато, і хлопці пишуть з різних напрямків. Ми ледве встигали, тому почали дуже багато їх закуповувати. Потім ціна піднялась на ці пакети. Як експеримент ми спробували з дитячого пюре. Хлопцям дуже сподобалось, тому що вони навіть більше тримають температуру по часу.